Дякую. Е, Слово кандидату по сто п'ятдесят п'ятому виборчому округу Микола Ляхович.
Ще раз доброго дня. <clears throat> Я людина позапартійна, скажімо так, солдат України, солдат революції. Я в громадсько-політичному житті приймаю участь з тринадцяти років, ще з часів С С С Р. Ну, хтось мене пам'ятає, хтось не пам'ятає. У свій час я був доволі відомий тут в Рівному, от, але доля склалась так, що мені довелось працювати і в інших регіонах України. Що хочу сказати. Мені пропонували висунути мою кандидатуру багато політичних партій, блоків, яких я, в принципі, до яких я ставлюсь з повагою. Але я не вибирав. Я не вибирав, мене не було можливості вибирати, тому що десь з кінця дев'яностих років я був тісно пов'язаний ще з часів Україна без Кучми, був пов'язаний з частиною народних депутатів, там, громадських діячів, які зараз знаходяться в цьому блоці. Не, я перепрошую, в політичній партії НАРОДНИЙ ФРОНТ. Крім того, якщо сказати за останні, скажімо, там півроку, відповідно так само на Майдані, кругом я був з людьми, які зараз, ви бачите, або в списку, от, або вони по мажоритарних округах. Навіть коли я їхав на фронт, то там бронежилет, частину цього камуфльованого одягу на мене купляли люди, які зараз волонтери, які так само представлені в цьому в списку Народного фронту. Одним словом, тобто це та команда, з якою я був не просто там в боротьбі за Україну там останні півроку, от, а я був на перших позиціях. Я після революції встиг трохи побути, зразу поки готувався до АТО, тренувався, встиг трохи побути експертом при урядовому повноваженому з питань антикорупційної політики Тетяні Чорновол. Я бував часто в уряді, бачив роботу уряду Арсенія Петровича. От. Та багато можна висловлювати зауважень і критичних зі сторони там різних зауважень, але просто якби обиватель не розуміє, що насправді там відбувалася дуже велика боротьба, і мені що імпонувало в Арсенію Петровичу, що він, по-перше, відкрита людина, по-друге, готова до обговорення будь-яких, будь-яких питань. От. І по-третє, саме головне, він дійсно налаштований на те, що викладено в програмі політичної партії «Народний фронт». Всі будь-які якісь зауваження, які, якщо їх розбирати до цього уряду, я вам кажу просто людина, яка була причетна до антикорупційної діяльності цього уряду, Вони, якщо десь гальмувались, то гальмувались через певні політичні домовленості, через певний політичний тиск. Так як в нас є два генерала Литвина, які, в принципі, можна назвати нашими земляками з Рівненщини, так? Один роз, один розкрив кордон, інший кинув армію втік, і її досі ніхто не зняв і не знімуть, тому що за ним є політичне лобі третього брата в Верховній Раді. І оці політичні лобі, вони найбільш корумповані, на вся корупція, вона узаконена. Тому який б уряд не був, якщо туди не зайде команда, яка налаштована боротись, яка буде підтримувати уряд, прем'єр-міністра, а не розвалювати коаліцію, коли йде війна, і всякі такі речі, то ми не дочекаємося нічого. Щодо себе, ну, ніякого покращення в Україні. Щодо себе хочу сказати, що, на жаль, в Рівному чи проблеми з інтернетом, чи, я не знаю, не думаю, що це недобросовісність ЗМІ рівненських, от, але якісь є певні проблеми, може Google не працює. Тобто мене трошки, мені неприємно, що моя прес-служба мені повідомляла, що, по-перше, використовують фотографію ще часів, коли я сидів у в'язниці «Україна без Кучми», яку я поставив давним-давно, хоча давно були інші фотографії <laughs> оприлюднені, і зводять Микола Ляхович, учасник АТО. І хочу наголосити, з усього, що прораховано в моїй біографії, най-, найменше я був учасником АТО. Причому я був добровольцем, звичайним, не командиром ніяким, звичайним добровольцем. Взагалі поїхав туди психологом, я за освітою психолог. Але там і повар воює. Я був в бою під Іловайськом в той момент, коли загинув чоловік Тетяни Чорновол Микола Березовий, витягував його з-під куль, на жаль, не врятували. Це був мій давній товариш, який до мене сюди приїздив, приїздив сюди в Рівне, приїздив до мене в Дубровицю, який ми дружили. Так, це от через це по цій історії, якби це. Я дуже вас прошу, до засобів масової інформації, будь ласка, не зводьте до учасника АТО мою біографію. Дуже вас прошу. Не робіть це, тому що, ну, мені, мені це дуже неприємно. От. Я хочу, щоб ви просто за-, щоб ви просто вам нагадати, що, а, якщо хтось, скажімо, в когось Google не працює, на-, нагадати, що я десять років працював консультантом народного депутата Шкіля Андрія Васильовича. Я знаю всю законотворчу роботу, я приймав в ній участь. Якщо ви забі-, заб'єте в Google Микола Ляховича законопроект, ви почитаєте багато моїх коментарів по багатьох важливих законопроектах, які сьогодення. Це люстрація, це антикорупція. Я давав свої зауваження, давав свої правки в багато, в багато з тих законопроектів. Тому, в мої, тому, по-перше, я підтримую повністю програму політичної партії «Народний фронт». Крім того, в моїй програмі ще чітко записані уточнення до цієї програми. Це зосереджено на таких питаннях, як люстрація, антикорупція і податкова реформа. І далі йде блок регіональних програм, які потрібні для регіону, зокрема в Новополіську. Там пов'язано з надрами, що Це не узаконено і тому знищується наша, наша екологія, там, де бурштин добувають, все. Люди готові платити в державу, але в нас все зроблено так, щоб людина чесно не могла жити і заробляти. І тому крадемо один в одного. І ці всі питання треба буде на законодавчому рівні вирішувати. Як їх вирішувати, я знаю, кажу, в мене є досвід. У мене досвід є десять років, я був у Верховній Раді консультантом, я знаю зсередини все, як що робиться. Консультував урядову уповноважену з питань антикорупційної політики, от, і вже й роботу уряду знаю. Тому я готовий. Мої регалії не куплені. Я не брав жодної ніколи медалі, ні в кого, ні в Ющенка, ні в кого, ніяких орденів, вони мені не потрібні. І зараз поприїжджали на округ, і я розумію, проплачують ЗМІ певні, щоб зводили до учасника АТО. Будь ласка, не зводьте до того, тому що то кров. Кров людей, які гинули, ви цього не бачили. Ну, такі це. Якщо у когось будуть якісь пізніше запитання, то я відповім. Я підтримую цю, цю, цю команду, я, я закликаю так само її підтримувати, закликаю за неї голосувати, тому що якщо ви хочете, Арсенію Петровичу довіряють, як прем'єр-міністру, більшість, скажімо, в Україні українців, йому довіряють закордонні інвестори, які готові вкладувати кошти, тому що йому довіряють. І йому потрібно в Верховній, тому що, ви розумієте, у нас парламентсько-президентська республіка, йому потрібна парламентська підтримка, в нього там має бути сильна фракція, яка, яка допоможе втілити ці реформи. За ці пару місяців він, він не міг зробити реформи. Якщо ми хочемо реформи, ми повинні завести туди сильну команду, яка їх проведе, підтримає законодавчо в Верховній Раді. Дякую за увагу.
Дякую. Наймолодший.